Оновити склад громадської ради при ОДА – на це в першу чергу сподівається вже екс-голова ради Віталій Перевізник.
Сьогодні ми маємо затвердити наступне. Тут є дві пропозиції, бо там Кабмін написав, що має бути тридцять п'ять чоловік, а є інша пропозиція, щоб лишити всіх, хто подав документи. Всіх подав документи шістдесят сім представників громадських організацій.
На збори прийшло чимало громадських організацій, кожна з них вважає, що має бути в громадській раді. Лариса Пантелюк, голова Всеукраїнського об'єднання «Українці Донбасу і Криму», тривалий час займалась питаннями переселенців. Зараз члени організації беруть активну участь у житті міста та області.
Це дуже ну, велика громада, які вважають себе вже членами цієї громади, жителями цього краю. І вважаємо, що повинен бути представник громадської раді від переселенців.
Громадська ініціатива Галичини існує три роки. Її члени займаються питаннями допомоги бійцям та їх родинам. Голова Леся Качурова переконана, членство у громадській раді – це один із інструментів впливу на владу.
Без доступу до якогось достукатися до влади через громадські такі організації, як Громадська рада при О Д А, це, це один з інструментів звернення до влади, офіційного звернення до влади про допомогу.
Лобіювати питання молоді – саме це має на меті Інститут неформальної освіти на чолі з Василем Чорнопиським.
Ми займаємося роботою з молоддю і з дітьми. Ми розвиваємо неформальну освіту за допомогою різних методів. Чому ми хочемо брати участь в громадській раді? Тому що ми маємо представляти інтереси молоді, ми маємо розвивати молодь.
Після затвердження складу громадської ради при Івано-Франківській облдержадміністрації на наступному засіданні мають обрати президію та голову. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.